Так, ну що? Привіт! Ти у нас, типу, як? Боже. Малюк, алло! Скажи привіт! Так, ладно. Давай ми підемо спатки. Ти хочеш спатки? Ем... А, мені треба прибрати. А, мені його мені треба тебе покормити. Ти хочеш їсти, бідний. Так, давай, сідай. Ой! Я не хотіла! Вибач! М- Малюк, вибач. Так, не лякай мене. Я не знаю, як тебе.